Добрий день! Тема: застосування похідної до дослідження функцій і побудови їх графіків. І для дослідження і побудови графіка функції будемо використовувати ось такий алгоритм. Знайти область визначення функції, дослідити функцію на парність, непарність, на періодичність, знайти точки перетину графіка функції з осями координат, знайти похідну та критичні точки функції, знайти проміжки зростання та спадання функції, знайти точки екстремуму та екстремуму функції, дослідити поведінку функції на кінцях проміжків області визначення і за потреби знайти ще декілька точок графіка і, використовуючи отримані результати, побудувати графік функції. Можна додатково ще знайти похилі вертикальні асимптоти, проміжки опуклості функції та точки перегину, область значень функції, знайти проміжки знакосталості функції. Дослідимо функцію y дорівнює х куб мінус три ікс і побудуємо її графік. Областю визначення функції є множина дійсних чисел. Область визначення симетрична відносно нуля, і y від мінус х дорівнює мінус y від х. Це означає, що функція є непарною, а отже її графік симетричний відносно початку координат. Знайдемо точки перетину з осями. З віссю іксів перетинається в трьох точках, графік функції проходить через початок координат. Знайдемо похідну функцію, прирівняємо її до нуля, отримали дві критичні точки мінус один і один. І бачимо, функція зростає на проміжку від мінус нескінченності до мінус одного включно і на проміжку від одного включно до плюс нескінченності. І функція спадає на проміжку від мінус одного включно до одного включно. Точка один є точкою мінімуму і мінус один точкою максимуму. Знайдемо значення функції в точках екстремуму. Відповідно дорівнює і мінус два, два. Для зручності можна скласти таблицю, в якій зазначити проміжки зростання, спадання функції, критичні точки і зробити висновок щодо поведінки функції на її області визначення. Складемо таку таблицю і побудуємо графік заданої функції. Позначимо точки перетину з осями координат, точки, в яких функція набуває мінімуму і максимуму, і побудуємо графік заданої функції. Дослідимо ось таку функцію, побудуємо її графік. Областю визначення є всі числа, крім мінус два і два. Область визначення симетрична відносно нуля, і y від мінус х дорівнює y від х. Це означає, що функція парна, отже, її графік симетричний відносно осі ординат. Знайдемо точки перетину з осями. Вісь абсцис не перетинає, а вісь y перетинає в точці з координатами нуль і мінус один. Знайдемо похідну функцію, прирівняємо її до нуля, х дорівнює нулю, критична точка.
Знайдемо проміжки зростання і спадання функції. Функція зростає на проміжку від мінус нескінченності до мінус два, не включаючи, і на проміжку від мінус два, не включаючи, до нуля включно. І спадає на проміжку від нуля включно до двох, не включаючи, і на проміжку від двох, не включаючи, до плюс нескінченності. Екстремальна точка х максимально дорівнює нулю, і значення функції в цій точці дорівнює мінус одиниці. Складемо таблицю. Задану функцію можна зручніше записати, що це є y дорівнює один плюс вісім поділити на х квадрат мінус чотири, чисельнику х квадрат мінус чотири плюс вісім і почленно поділити на знаменник. Дослідимо поведінку функції, якщо х прямує до двійки. Якщо х прямує до двійки зліва, то значення функції прямує до мінус нескінченності. Якщо х прямує до два справа, значення функції прямує до плюс нескінченності. І як бачимо, що ордината ніколи не дорівнює одиниці, тому що дріб вісім поділити на х квадрат мінус чотири ніколи не дорівнює нулю. Тобто маємо горизонтальну асимптоту. Знайдемо ще значення функції в декількох точках, в точці один, в точці три і в точці чотири. Побудуємо графік заданої функції. Проведемо асимптоти горизонтальні і вертикальні, зазначимо точки, побудуємо частину графіка заданої функції. Так як функція є парною, то графік заданої функції симетричний відносно осі ординат. Тому виконаємо симетрію відносно осі y і отримаємо графік заданої функції, при якому а рівняння два х коренів з х мінус три х мінус а дорівнює нулю має два корені. Розв'яжемо дане рівняння графічно, побудуємо графік функції y дорівнює два х коренів з х мінус три х і графік функції y дорівнює а. І знайдемо, при якому а рівняння має два корені. Дослідимо функцію y дорівнює два х коренів з х відняти три х. Областю визначення є проміжок від нуля включно до плюс нескінченності. Область визначення не є симетричною відносно нуля, отже, функція є ні парною, ні непарною. Знайдемо точки перетину з віссю абсцис. Маємо дві точки нуль нуль і дві цілих двадцять п'ять сотих і нуль. Графік функції проходить через початок координат. Знайдемо похідну функцію, прирівняємо її до нуля. Маємо одну критичну точку х дорівнює одиниці. Функція зростає на проміжку від одного включно до плюс нескінченності і спадає на проміжку від нуля включно до одиниці включно. Х дорівнює одиниці є точкою мінімуму, знайдемо значення функції в цій точці дорівнює мінус одиниця.
Складемо таблицю для зручності і побудуємо графік заданої функції. Пряма y дорівнює а є паралельною осі іксів. Як бачимо, в залежності від а рівняння може мати один корінь, два корені і не мати коренів. Рівняння має два корені, якщо а належить проміжку від мінус одного, не включаючи, до нуля включно. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!